Доброго ранку, третє січня, Херсон. Поки нормальні люди добивають новорічні салати, наші сусіди, кремлівські ляді, добивають нашу інфраструктуру. В Херсоні, на правому березі. Знаєте, що я вам скажу? Хорли вам в дупу, кожному окупанту і колаборанту. Ваш персональний дрон вже чекає. І ви чекайте. А ми з вами будемо допомагати нашим котикам. Народ, ну що це ми третій день не можемо добити малесенький збір на сімнадцять з половиною тисяч на п'ять аптечок для наших котиків на харківський напрямок. Курський. Наші там є. А ще у нас на черзі ремонт автівки для чотириста двадцять першого батальйону Д Ш В, е, потужний генератор для тридцять шостої бригади. Ще у нас планшет для коригування вогню арти п'ятдесят третьої бригади. Будь ласка, долучайтеся. Єдині справжні переговірники – це наші Збройні сили. Вірю в кожного з вас, обіймаю. Все буде добре, все буде Україна.